Ну, Бабаха и Яга — это сложные танки.
Я ж кажу, це як рулетка. Граєш по-крупному
Мы еще вверху.
або програєш все. От, до речі, тут багато хрустиків ваншотних із слабким бронюванням. Їх можна пробивати. Там гріль, бабаха, бачат. Сімка борт пробивається, тай пробивається, борт із третій. ППЗ в любу проєкцію пробивається, 430-й корпус пробивається, в нього там 230 десь наведена броня. Вафліпазік пробивається легко. Перкаро пробивається борт. Так, я зараз кімпи попробую дати лічку, по-любому зараз хтось должен їхати. Подивлюся розкат вправо-ліво. Багато ЛТшок. Там не вистроїш. У мене ще 7 секунд КД, я б уже дав би тут танк. І проїжджав борт. А, я його попав. Але, типу, 200 хп лишилося, і він якраз пропав за світа.
Хорош. А.
Фотку зробив, коротше.
Ты на 200 хп, да?
Да, 200 осталось хп в нього.
А.
Ну, ти бачив, типу, чи не дивився?
Я ж, ну, так я з тобою граю. <laughs>
Ні, ну, ти просто побачив, що в ЛТ 200 осталося.
Ні, не бачив. Я.
Вон Перкаро стоїть на кімпі отут на позиції. В принципі, є смисл викатувати після пострілу, бо вона може ответка прилетіти. В них багато зліва поїхало, а це значить, що на базі буде багато, типу, ворогів, які під'їжджають. Ну, яка де він просто бортом проїхав. 400 хп не цікаво. Я подожду, тут зараз должні типу їхати. Вон сімка їде зліва. Надо тобі на базу вертатися, тут зараз прийомка у нас була нормальна. Дай під'їде. Не встиг. Там ще должны один чи два танки їхати, да, їде. Кажу, вертатися на базу, стоїш. А на що?
Ну, я вицелюю, я хочу, ну, демедж. Мене 12К вже набив.
У нас на базі жопа. Ти не розумієш, що їде 4 танка і вони нас убивають на базі? Не розумієш, блядь.
Ні.
Стань хоча б отут, в цю позицію.
Я вже почти приїхав.
Ну що це за урон 360 у борт? Ладно, хоч не засвітився. Тому добре. А гриль світить. Вицелюй їх, ти там должний бачити бабаха. Ай, боже, я засвітилася, а я на КД 8 секунд.
Я не достаю до бабах.
Але стріляй, кого бачиш. 700 дав із сьомому. Під'їжджай, все, габела сюди. Вони вбили наших союзників. Є третій їде бортом. Давай сюди, в цю позицію, тут в низинці. Не туди їдеш, лівіше треба. Там рельєф.
Туди, да? Налево.
Там рельєф, бачиш?
Угу.
От рельєфа грає. І откатуй назад. Ми їх будемо приймати 8-2. Наша сума зараз приїде або базу захватить. Не помирай, головне. Багато поганих пострілів в цьому бою. Без демеджа на фул.
Есть третий внизу.
Сьомий.
А.
Бабаха світиться, от кого я ждав. Забрав 1500. Я його ждав. Поняв, типу, 200 хп, я такий, стрілять, не стрілять. 380 хп. Ну, стрілять, не стрілять. Я Іса щас Іса третього поїду ваншотить. Остав мені Іса третього. Дам йому тичку. 6 секунд КД.
Бей.
Блять, його пустять. Він тікає. Їдь, семерку вбивай.
Вбив?
Да, бачив? Кришу.
Ні, я ж дальше поїхав. А, вон сімерочка.
Там смішний момент.
Твоя.
Ну я на КД, я не встигаю. Їдь, убивай сімерку. Бачат з хпшками, 1000 осталося. Я поїхав за бачатом. Якщо встигну. Ну, 5200 дав.
Чо? Ну, молодець. 3 заброньовано, 912 набив.
Панама, привіт. Там такий смішний момент був, як я на цього Іса третього. Я на нього впав і йому в кришу дав тичку. Глибоке проникнення криші зробив йому.
<laughs>
В голову. Засідка 11 зроблено. Коротше, тут є такий нюансик. Скільки я там казав, 5300 було?
Не знаю.
6837. Я блайндом комусь закинув.
Ой, хорош.
1563. Цьому ж ЛТшці я забувся, ж блайнд же зайшов. 6800. Ну, це достойний, до речі, результат. 6800 це вже потужно. Я ж забувся, я ж ЛТшки дав тичку. А він пропав же ж.
М.
Ну, затащив катку.